Як то кажуть, і знову здрастуйте. Риболовля сьогодні така, знаєте, прям, я б сказала, мрія, а не кльов. Тому вирішила зняти продовження цієї риболовної сесії. Адже ж все одно я буду сидіти до вечора, то думаю, чого б з вами і не половити, не показати цей кайфовий день. Єдине, що зараз зміниться, це прикормочка, тому що та <laughs> вже закінчилася, адже багато клювань, багато перезакидань. Тому у мене буде така солодка серія кукурудзяна, яка називається «Тигровий горіх». Тут у мене знову ж є ліквідік такого кольору, він такий густенький, і в мене вже їде палка. Андрюха зараз її забере, потому що <laughs> воно, бачите, він сьогодні у мене помічник. Для тих, хто не знає і завжди вагається, скільки наливати сюди водички, її треба наливати повну. Або, наприклад, якщо ви забули, коли на рибалці, то на пачці є, бачите, QR-код. Ви його скануєте, і там повна інструкція того, як правильно використовувати. Адже в коробці є ще флюрик, в коробці, ого, є ще активатор кльову, і його теж потрібно замішувати. Бажано окремо його замішувати і потім уже його додавати шапочкою на верх вашої кормушки. Тобто спочатку ви забиваєте її, якась хороша рибка, спочатку забиваєте <laughs> її пеліцем, а потім забиваєте активатором кльову. Тому зараз я замішую нову баночку, вона настаюється і будемо з вами продовжувати риболовлю. Охо-хо-хо-хо. А що діліще воно натягнуте, клас. Така щось прям увесісто щось іде, я б сказала. В сторону геляк свалює. Ну прям так давить. Сьогодні навіть ті, що самі більші в мене були, вони так не жали. Ух, там гіляки, він прям туди фігачить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, дружочок. Давай оттуда уходить. Интересно. Хо-хо. Так, де ти там? Мені ж інтересно. Ух, от там прикольний. Я вже під водою просто бачу цей розмір. О, клас. Дзеркалочка, кстати.
Красивий. Давай, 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 давай. О, давай головою заходь. Еле випав. Затокмачила. Ніколи не думала, що ця голова буде маленька. Ця пауза, знаєте, була не зря, я б сказала. Блін, крючок еле-еле вже держався. Ще б трошки і рибина просто випала. Гляньте. Обалденний. Слушай, ну це прям уже інтересно, скажи. На початку, як приїхали, ловили таких пістончиків-пістончиків, але вже і достойних риб сьогодні так нормально взяли. Красиво, диви, так медленно уходить. Обалдеть, я дуже довольна. Гляньте, яка в мене красота. Тут стрекозочка сидить, тут осочка щось вмивається. Такий зоологічний куточок. А вітерець так подуває, їй аж важко, бачите? Красотка. Була сиділа у мене на нозі, а тепер сюди пересіла. І що? А ні, пікає, бо спочатку так потягнуло і зупинилося. Ну, єсть. Коротше, ловіть лайфхак. Коли у вас клювало, ого, потім перестало, вам треба терміново сісти поїсти. От два святих бутика вперли, все, кльов возобновився, риба, слушай, наверное, опять великий. Тупо тулить туди. Нічого себе. Так нормально. Тут точно не пістончик. <laughs> Перейшов уже на другу сторону. Ой-йо-йо-йо. Хо-хо. І там хвилі такі дає. Хороші бутики були. <laughs> Так що запомніть, два бутика і все. І птичка в клітці. Аж ліска дзвенить. О, красавела. Де ти, бо я її не бачу. Ага, бачу вже. В дно давить, що звездець. Ох.
Тоже такий, знаєш, прям приличний. Оп. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Скоро помощь. Ай, красавчик, ай, красавчик. Давай сюда. До мамочки. Ой. Чекай. Чекай. Давай, давай. Розвертай головешку. Будем тебе запарковувати. Ой, блядь, вибач. Фух. Не, ну таке мені вже нравится прям. Ой. Фу. Ти глянь, яка голова. Якщо ті такі більш прогонисті всі були, то цей такий кругляшком. І толстенький, я би сказала. О, гляньте. Клас. Ні, ну це шикарно. Це просто не передать словами. Ой, Боже. Одні емоції. Ні, ну воно того стоїло. Хоча я ж кажу, я не люблю в вихідний їздити. Але цей вихідний я прям, ух, довольненька. Зараз опять поперезакидаємо. У мене тут стояв цей, господи, як його, круасан. Я його круцан щось називаю, хоча круцан це ж карась. О, позапутувало все. Зараз поставимо круасанчик ось. Так, де він? Оп. У нього така форма цікава. Ой, випав. Бачите, такий ребристенький. Ребятка. Оп, зараз ми його на голочку. Мені дуже подобаються повідки з голочкою. На гачку взагалі у мене була ще резиночка, але коли витягувала великого коропа, резиночка лопнула, так її треба було ось сюди стягувати. Ну, вже сьогодні наловлю на такому поводку, а потім цей поводок уже викину і поставлю нормальний. І присипаємо ще зверху. Потім на точці, виходить, оце розпадається, попапинка піднімається. І все прекрасно. А ми подаємо зараз все це діло подальше.
Оп. Того, що клює хорошо именно з дальняка. І от я, в принципі, максимально стараюсь ложити все в одну точку. І хоч я не робила закорм, але із-за того, що постійно падає в невеликому радіусі кормушка, воно туди насипається, насипається. Ну, в принципі, дивіться, я ж уже викормила одну пачку, це вже друга пачка пішла, того все одно, як не крути, а результат воно є, бачите. Оп! О! Ха-ха. Ні, ну у мене вже трошки спина болить. <laughs> От одного одійшла. І тут я тобі скажу, теж щось немале. Упирається так нормально. Та й спливає воно там видно. Блін, прикольно. О, спасибо тобі, мой снайперочок. Так. Стараюсь максимально підтягнути, а потім дати трошки отак опускає, щоб він опустився на дно. Того, що він іздаліка вже був наверху. А я переживаю, щоб він не зійшов просто. Я як мавпа з гранатою тут. Ще цей куст бузини. Трошки він не тавой. Не там, де надо, виріс. Ой, куди ж ти так дьоргнув? Цей менший, але ж результатик єсть. Давай, йди сюди, дружок. О, давай, в мене вже ручки не витримують. Так, опа. Фу. От, знаєте, ого, розірвала як підсаку, йо-моє. Раді таких рибалок можна пережити штук 6 хрінових, но потім на одній оторватися. Бо ж такі губи оранжеві у нього, гляньте, як накрасили йому наче. Так. А голову, наверное, мені прийдеться або нову купити, або зашити. Бо, кажись, тут немного <laughs> вже, ну ця хоч маленька, а ця така. Ну, пострадала немножко. 900 гривень і буде нова голова. Либо же Андрюхі кусок ліски, і Андрюха мені її зав'яже, і 900 гривень остаються в касі. Знаєте, сидю оце, і я реально не можу згадати, щоб у мене колись так клювало. Хоч багато підписників мені там пишуть, що ти ловиш тільки на платниках і так далі. На жодному платнику отак Коропа багато я реально не ловила. Навіть на поплавок, скільки не було. На поплавок я могла з таким кльовом ловити там карася. Ну, плотву ми не вважаємо, да, бо це така невелика риба. А от іменно так, щоб коропа, і при тому, що на початку риболовної сесії він був невеликий, а потім чим далі, тим більш стали нормальні такі особи на кормове пятно. І я реально прям в шокі. Ну, хоча я в спортивній рибалці з 2011-го я вже виступала в спорті, а ну, більш професійно ловила там з 2008-2009 десь отак. І я реально не пам'ятаю таких моментів. Я вранці, коли там почався кльов, я подумала, що там, знаєте, обід прийде, і кльов як би утихне. Він був утих хвилину то на 20 максимум. Я якраз за цей час зробила нам по бутиках з Андрюхою і цей. І потім ще трошки посиділа і почався знову кльов. Але вже, як ви бачили, зайшли такі нормальні кабани. Для мене це прям відкриття, якщо чесно. Я бачила там на змаганнях хлопці на флетфідер ловили, знаєте, як короповий мат, і там чуть ли не мат тих коропів. Я все думаю, блін, ну як, коли воно оце так клює, типу, коли оце попасти на такий кльов? І от, хлабись, і до мене це щастя прийшло. Гляньте на цього крысёныша. По-тихому, по-тихому було так піддергало, піддергало. Оп-оп-оп. І рибка зараз буде йти в берег. Бачите, як леска опустилась. Щось тяжкувато йде. А, воно вже бачу короп. Пузико сплило. Так по-хитрому він, звісно, клював. Давай, давай. Цей по сравненню з попередніми, можна сказати, невеличкий. Хоча, якщо порівнювати з утрішніми, то цей гігант. Опа! Головне, щоб він не випав через мою супер підсаку. Слушай, геть, еле-еле держався крючок. Ще б трохи і зійшов. Такий красивий малючок. Так, ось зразу плавничок треба освободити. Чудик такий. І випускаємо. Недавно сиділа, коменти перечитувала. Та як недавно, вчора.
І мене питають: а ви вообще рибу не берете? Вообще, я не їм рибу, яку ловлю. Ну, це і моя принципова позиція. Вже я розповідала із-за чого. Якщо хто не пам'ятає, розкажу ще раз. Я колись, це, мабуть, був десь 2010-2011 рік, поїхала в село, в якому я народилась, село Кучерівка, Знам'янський район. І цей на поплавочок наловила, якщо не помиляюсь, десь 11 кг плотви. Ну, щоб не збрехати, максимум це було 5 часов, що я ловила, і оце таке відро я наловила. Ну і з дуру, думаю, візьму цю рибу додому і засушу. Тоді я ще їла сушену рибу. Коротше, літо, я на велосипеді мамкином Україна. Те відро з тою плотвою. А це було таке велике відро на 25 літрів. І це ж воду трошки злила, трохи оставила, трави ще нарвала зверху, прикидала. Поки додому я доперла, а це треба було кілометра 4 так точно їхати на велику, по цій жарі. Ну, коротше, мама каже сразу: я чистить не буду, чисти сама. Ну, думаю, ладно, ладно. Я сіла перечищать. Господи, ну я тільки випатрувала нутрощі. Я поки все те випотрошила, я дуже довго те патрала, деяку частину я вже просто пішла там курям, качкам дала, бо то невиносимо було жрати. Не жрать, а скільки чистить. І що ви думаєте, після того я оцей запах чищеної риби, я його просто на дух не переношу. І я із того і не беру рибу. Я її перечистила, я її на горіщі в алюмінієву проволоку через глаз, коротше, розвісила, потім ще марлею її закутала, щоб же ж мухи не попересирали її. Я її навіть не їла потім, якщо чесно. У мене отак воно було воспоминання, як воно воняло, як мені ригать хотілося від того, що я скільки її перечистила. І після цього я не беру рибу додому. Отакий лайфхак. Якщо хочете, щоб ваш муж не носив додому рибу, заставляєте його перечистити більше 10 кг плотви, все, в нього потім сразу інстинкт ригачки, і у вас вдома чисто риба і не воняє. Пользуйтесь. Сиджу, знаєте, і ну, це вже дурка. <laughs> Того, що дивлюсь на род-под і сама собі улыбаюсь. <laughs> Зараз я вам объясню, в кого теж з фантазією все хорошо, ви теж це побачите. От якщо дивитися по оцю сторону, да, то це типу як рога оленя. Це його глаза, а це його рот, і він очень удивлений. <laughs> Боже, я такого ще <laughs> не надивлювалась. Ну, воно реально схоже, скажіть. Ну, це ж не тільки мені так кажеться, що це удивлений олень. І сразу, опережая ваші коментарі, я скажу, я не пила. <laughs> Ну, воно реально схоже на оленя, типу він такий. Єсть. Щось такі моменти якісь непонятні. Ішло, ішло, а тепер тупо стало, як теля. І прямо аж цей в дно толдичиться. О, ні-ні-ні, не треба туди йти, не треба, прошу тебе. Давай сходимо в сторонку. Будемо культурними. Так, і що ти там? Так аж інтересно, коропець. Щось він такий і не малий, а пливе якось непонятно. Оп, єсть. Стянула. Опа. Оп. А! <laughs> Сьогодні у мене, як ніколи, риба тупо вискакує із цього, із підсаки. Що за неуваження до рибака? <laughs> Так, гарненький, гарненький, гарненький. Ач. Давай ми тебе освободю. Оса вже тут як тут. Давай, смали мене ще в руку. Буде взагалі прекрасно. Все. Боже, але риба дуже гарна. Що хвост намальований, що губи намальовані. Прям кайф. Я уявляю, наскільки ця риба буде класна отак в ловлі, коли вона буде там від 5 і більше кілограм, тому що така сазаниста форма, це однозначно буде ще те Ельдорадо. Обіцяла, тому показую. Це род-под в розмірі в мінімальному, в якому, в принципі, він якоби є. Да? Нічого не видвинуто. І в мене питали, покажи розмір, як він виглядає у максимальному своєму вигляді. Тому давайте зараз подивимося, який же розмір у нього буде. Викручуємо сторони. Так, бачите, такий він по ширині буде. Чи по довжині, це правильно сказати, да? Тепер у нас є качеля, ми її регулюємо як хочемо. І у нас є ноги. Оп. І так повторюємо з усіма лапками.
Тобто, якщо ви високий, там добротний мужчина, і вам треба великий високий род-под, то тоді ви його розкручуєте на максимум. А якщо ви невисокі, і щоб зручно було не тягнутись вгору, бо я коли перший раз поїхала з ним на рибалку, я повидвигала, <laughs> і мені капець як незручно було. І посеред рибалки я його скрутила до початкового розміру, адже з моїм ростом це було дуже незручно. І отак він виглядає у варіанті, коли він уже максимально розложений. Тобто, якщо у вас коропові палки, то це вже буде набагато зручніше вам їх ставити. І так як я вже й говорила, він на 4 вудлища, але п'яте вудлище теж можна поставити. Тут викручується болт і ставиться ще одна отака вставочка, і ви потім можете ставити 5 вудлищ. Але качелю, в принципі, я собі так налаштувала, щоб я могла неї рухати. Бо бувають моменти, коли там риба, наприклад, чи моя, чи сусідня пропливає під вудлищами. І дуже зручно, от раніше, що в мене не було качелі, це як от почтальон Печкін, у мене ж не було велосипеда, да? Так і я. І це було, треба було максимально низько ниряти. А так я ловлю качеля, щоб моя була вниз, щоб кінчики вудлищ максимально близько біля води були, щоб жилку не видувало. І коли мені треба, там, наприклад, зробити якісь махінації, можна отак вообще підняти. Тобто за ситуацією ви вже дивитесь, що вам треба зробити. Але ось такий розмір має цей род-под. Ми вже будемо збиратись додому, тому що я згадала про момент, що в мене кур'єр ще скоро має приїхати, бо Оля заказала каструлі нові, того до вечора аж не досидим. Якщо вам було цікаве дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. У нас з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!